Нещодавно 1inch офіційно оголосив про запуск свопів між Solana та більш ніж дванадцятьма E V M сумісними мережами. Це стало можливим завдяки використанню Fusion Plus A P I та спеціальних escrow-контрактів, які дозволяють обмінювати токени без використання мостів. Нагадаю, що саме мости були однією з найбільш уразливих точок DeFi за останні кілька років. Атаки на Wormhole, Ronin і інші забрали сотні мільйонів доларів. Тепер 1inch пропонує більш безпечний варіант. За словами команди, головна перевага – це зменшення ризиків, захист від мев-атак і підвищення швидкості транзакцій. Окрім того, користувачі Solana отримують прямий доступ до ліквідності Ethereum, B N B Chain, Polygon та інших мереж. А користувачі E V M тепер можуть набагато простіше взаємодіяти з проектами на Solana. Це велика подія для індустрії, тому що Solana до цього моменту була досить ізольованою екосистемою. Тепер інтеграція відкриває двері для нових сценаріїв, використання та більшої кількості. А якщо ти цікавишся криптою і DeFi, посилання на 1inch є під відео, і там всі новини. З тобою був bodikboy. До зустрічі!